Всіх вас, дорогі браті і сестри, ще раз сердечно вітаю з Воскресним днем. Сьогодні пам'ять також єпіскопа Амафуцького, який жив на початку п'ятого століття, ще в дитинстві став чудотворцем. Батько його тримав в пекарню. І це єдиний був дохід їхньої сім'ї. І на ринок продавати хліб батько відправляв сина свого. І коли узнав, що син на базарі бідним роздає хліб, не продає, а роздає даром. Він дуже розгнівався на нього і сказав, що ти робиш? За що ми будемо жити? І він каже: я віру Богу тим словам, які написано в Івані, той, хто дає ближньому, бідному, той дає взайми Богу, що Бог повинен віддати сторицею. І він каже, якщо ти сумніваєшся, піди в комори, там, де було зерно, звідки ти брав, подивися. І коли батько прийшов в комори, яка була майже пуста, і побачив, що комара повна зерна, він здивувався, що дитина мала, яка колись читала святе письмо, він наскільки довіряв Слову Божому. Що він взайми, що Бог йому повинен воздати за те, що він йому дав. Ще з дитинства він був чудотворцем. І коли він йшов по дорозі, побачив, що садівник, який очищав сухий виноград, викинув сухі гілки на дорогу, як непотреб. Він їх взяв, посадив і помолився, щоб вони були чудотворні, щоб від них люди отримували зцілення. І цей виноградник став приносити плоди. Від нього робили вино, яке потім служили на літургію, всі причащалися від нього. І коли побачили його благочестиве життя, його покликали на клірос, він став чтецем на кліросі, потім свящ... діяконом, священником, і коли єпіскоп помер, який його привів до храму, його вибрали єпіскопом. Він став владикою. Ніхто, браті і сестри, не знає, нам ті, які в посаді ми сьогодні хтось маємо, і духовні, і мирські. Ми повинні жити перед Богом чисто, вірою Бога. А Господь, бачучи нашу чистоту, Він нас веде, тільки що ми супротив не робили. І особливо сьогодні, коли неділя, як ви чули, що багатство, багата людина не та, яка має. А багатство наше те, яке ми дали, тому що воно піде за нами. А те, що ми маємо, воно залишиться тут. Недавно приїхав чоловік молодий, він був тут більше 10 років назад, коли до нас привозили чудотворну ікону кровоточищу. Він дзвонить до мене, батюшка, я хочу приїхати, я хочу з вами зустрітися. Я кажу, я на службі, я в селі, мене немає. Я буду вас чекати. І коли я приїхав в службу, він чекав дуже довго. Він приїхав своїм проблемам і каже: так біля храму гарно, так біля храму добре. Чому, браті і сестри? То це похвала кожному із вас. Хтось тайно, хтось явно приносить свої доходи, свої труди, свої мезорі, свій труд, свою пенсію, свою зарплату для слави Божій. І для настоятеля часто. Я вам щиро дякую за ваші, тому що хто привик, не замічає. А люди, які бачать, вони бачать, вони знають, якого труда це коштує. Якого це часу, якого це здоров'я, і яких розходів. А це означає, є розходи, значить є чиїсь доходи. І я в сьогоднішній день, коли читається про багатство, не гріх їхати і на другій машині. І... Користуватися дорогою мебелю. Но гріх, браті і сестри, коли машина, не ти в машині сидиш, а машина буде в тобі сидіти. Не гріх мати там спальню дорогою, а коли та спальня буде в тобі. Що ти будеш думати, що ти щось там не знати, що я був колись одного владики в Керії, він хворий дуже був. Такий знаменитий митрополіт. Я коли прийшов, до нього він на ріжечку, у нього така келія. Два, напевно, на півтора ріжечку, і там ще кріселко стоїть і все. А такі будівля, така і прихиальне, таке все. А він там ріжечко, і так як монашечок, на тому ріжечку і більше нічого немає. Розумієте, от чомусь здавалося по наружності. От так, так, така людина ніби заможна, а він себе смиряв. Так і нам, браті і сестри, потрібно те, що ми маємо. Завжди дякуйте Богу. Благодаріть Бога. І Бог буде нам за те давати ще більше. Хтось буде завідувати, думати, а звідки в нього? А звідки він взяв? Тому що він вміє з того, що він має, дати. І сьогоднішня пам'ять святителя Тіхона, хлопчика дитини, який давав займи Богу, тобто робив боржником Бога. Що він давав ближньому, а Бог сказав, що я дам тому ще більше, сто раз. І він вірив це, і Бог йому воздав. І нам в житті, браті і сестри, потрібно бути нечерстивими. Не ділити це мені, це знову мені, це безконечно мені, а вміти те, що дати маємо завжди поділитися. І нехай Господь вам, браті і сестри, вірне за вашу щиру, щедру руку, милосте серце, сторицею. І тих, хто укоряє сьогодні по інтернету, що ви носите, що ви пулі купляєте. Ви знаєте, до нас приходять солдати з передової, вони, ну, я їм кажу, беріть так свічки. Вони кажуть, ні, ми хочемо придбати самобільшу, саму дорожчу. Ми хочемо подякувати Богу. Хіба вони для себе купляють ці пулі? скажіть? Хіба вони собі хочуть навредити? Вони хочуть принести якусь милостеньку Богу, передеться Боже. Хоч трохи чимось подякувати. Тому що вони бачили, що благодать Божа з ними. І сьогодні Тихон, святитель, вчить нас довіряти Богу, бути милосердним, і нехай Господь вам верне і здоров'ям, і миром нашим, і тих, хто молиться за солдатів, збереже їх і живими, неврадими, щоб вони повернулися додому. А ті, хто заклані такі, заробляють на цій війні, привикли до цієї війни, розуміє, Господи, що цими грішами, цими доходами. Вони щастя і радості не будуть мати. Вони їм не пригодяться. Це пішло таке, як приходять звідти і говорять, нажива така, а ця нажива на крові, на сльозах, на каліцтві, вона до добру не приведе. А от щирого серця труд, який ми робимо, він угодний Богу. Поможе нам всім, Господь. Спасибо.